Вітаю глядачів Білоруського інформаційного центру. Сьогодні у нас в гостях у студії політичний експерт, директор Інституту світової політики Євген Магда. Євгене, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Євгене, хотів тебе запитати про таке. Лукашенко минулого тижня відвідував Путіна в Сочі, мав зустріч, потім мав візит до Абхазії невизнаної, і це збурило грузинську владу, ну і взагалі світ. Скажи, будь ласка, яка мета була його поїздки в цю країну?
Насправді дуже цікавий момент. Поїздка Лукашенка до Сочі. Деякі мої білоруські колеги навіть припускали, що його там взяли в заручники і довго переконували, щоб він теж приєднався до процесу цього створення так званих цих квазіутворень, да, їх приєднання до Росії, що, мовляв, ми навіть з кимось в Фейсбуці на цю тему з Олегом Городчаніним, зараз пригадую, спілкувалися, що от буде пізніше в грудні. Чому в грудні? Тому що 30 грудня 22, це його думка, тому що 30 грудня 22 року буде 100 років в суспільній свідомості з моменту утворення Радянського Союзу. А Путін великий фан Радянського Союзу, він же розповідає, що він страждає через те, що відсутня Радянський Союз, що його крах став найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття тощо. І в цьому контексті що треба сказати? Що я припускаю, що Лукашенко відвідав невизнану Абхазію в форматі компромісу, тобто він пішов на це, щоб не поїхати до Москви на це збіговисько з українськими зрадниками, бо все ж він усвідомлює, що як тільки він візьме участь в подібному, то або дуже швидко втратить свої повноваження як президента Білорусі, і назад вони їх йому, я думаю, ніхто не відкатає. З одного боку, а з іншого боку, він припускає, що якщо він підтримає подібні республіки, так звані, то просто Лукашенко завтра зіткнеться з тим, що він вже стикався кілька років тому, там заклики до утворення Вітебської республіки, Могилевської республіки, Гродненської і таке інше. І це для нього дуже серйозний виклик. Тобто Лукашенко змушений постійно маневрувати. Якщо він раніше мені нагадував собаку на прив'язі, то тепер він мені нагадує таку рибу в'юна, яка постійно змушена рухатись, вона навіть на пательні, коли її смажать, вона все одно продовжує рухатись.
Звивається, так.
І відповідно оці геополітичні звивини Лукашенка, <laughs> вони носять дуже цікавий і, як на мене, Показовий характер, історики майбутнього їх будуть дуже уважно вивчати.
Гаразд. В експертному середовищі є якась сформована однозначна думка, про що Путін міг Лукашенка, так би мовити, до чогось змусити? Йдеться про контингент 120 тисяч російських військових, які от зараз свіжомобілізовані можуть зайти на територію Білорусі. Є інформація про підготовку логістичних шляхів, зокрема залізниці, до прийому і перевезення техніки, спецтехніки. Що про це відомо?
Про 120 тисяч росіян на території Білорусі говорив член опозиційного перехідного кабінету Павел Латушка.
Так.
Він посилався на свої джерела в спецслужбах. Але якщо ми пригадаємо, що білоруська армія в 4 рази менше 120 тисяч, тобто то уявити собі, що їх так легко буде просто розмістити, ну, там є, звичайно, колишня радянська інфраструктура ще радянської армії Західного округу, але я не думаю, що вона весь цей час підтримувалась понад 30 років в належному стані. Тобто, а завести людей в осінньо-зимовий період просто в намети, ну, звичайно, що російська влада своїх вояків не шкодує, але їхня боєздатність, вона в такий спосіб просто дуже суттєво впаде. Плюс сенс. Хоча між Україною та Білоруссю понад 1000 кілометрів державного кордону, але сама специфіка кордону і рельєф, і природні умови, вони не передбачають, ну, такої фронтальної атаки всіх цих людей. Тобто, я думаю, що це елемент швидше психологічного тиску, але Лукашенко при цьому дійсно не все менше і менше приховує того, що він залишається учасником відповідних подій. Хоча, з іншого боку, після повернення з Абхазії він заявив, приймаючи вірчі грамоти у послів, я якраз навмисно подивився, жодного представника Європейського Союзу немає, бути не могло, там, ну, тільки представник Швейцарії був серед таких європейських країн. Але він сказав, що хоче наголосити, що білоруси ніколи ні на кого не нападали. Тобто, я думаю, що ця логіка, вона у Лукашенка буде тривати і надалі.
Ну, до речі, сьогодні в прямому ефірі він також сказав, що Білорусь бере участь у військовій спеціальній операції, як це називають в Росії, війну, але жоден білоруський солдат участі не бере в цій спецоперації.
Чим це зумовлено?
Він просто назвав речі своїми іменами, визнав ті реалії, які на сьогоднішній момент існують. Те, що Білорусь 24 лютого стала плацдармом для вторгнення, тиловою базою, стала госпіталем. До речі, за даними білоруського гаюна, саме російські навіть лікарі обслуговували російських, лікували російських військовослужбовців, яких евакуювали поранених на територію Білорусі. Знову таки, з території Білорусі вивозять активно росіяни боєприпаси. І це теж, наприклад, пов'язано, я думаю, з бронюванням логістичних можливостей, тому що інтенсивність дій російських військ, вона така, що просто вони втрачають власні резерви, а логістичне плече воно теж не може бути настільки великим, щоб тягнути це все з Зауралля.
Не встигає.
Відповідно, Лукашенко не зробив жодного откровення. Він просто визнав, що він є фактично єдиним на сьогоднішній момент союзником Путіна. Союзником Путіна у агресії проти України. І це визнання, воно має відповідним чином формувати ставлення України до нього. І я думаю, що якщо в такому контексті, не виключаю, наприклад, що Україна або відкличе посла з Білорусі, хоча там залишилось буквально 5 співробітників нашого посольства, або все ж таки ініціювати розірвання дипломатичних відносин.
Символічне представництво.
Ну, просто подібна заява, вона потребуватиме офіційної реакції з боку українського керівництва.
Гаразд, ну, можливо, Лукашенко змусить, скажімо, працювати свою промисловість на потреби військового комплексу Росії, так? Там якусь форму військову шити на зиму, про боєприпаси, техніку військову ми сказали, що він може своїх складів також надати на потреби російської армії. Наскільки є високий ризик, що Путін змусить його кинути проти України армію?
Річ у тому, що з одного боку кількість білоруських військових, які готові воювати, вона набагато менша, ніж чисельність білоруської армії в цілому. Тобто таку чисельність оцінюють в кілька тисяч людей, і це ті, хто перебуває на сьогоднішній момент в лавах білоруських збройних сил, і тих, кого можуть туди оперативно долучити, тобто люди, які перебувають в запасі, відставники, і відповідно вони висловлювали готовність так чи інакше, але питання, чи це буде в лавах білоруської армії, чи в лавах приватних військових компаній, воно залишається на сьогоднішній момент відкритим. І зрозуміло, що вторгнення білоруських, власне, військ під білоруським прапором, воно зруйнує білорусько-українські відносини повністю і відкине їх, ну, я не знаю, на десятки років назад. Тобто я не належу до категорії людей, які закидають громадянам Білорусі, що вони погано борються проти Лукашенка, кожен бореться так, як він може це робити. І треба не забувати, що в Білорусі дуже потужна поліцейська система, потужний апарат примусу. Але в будь-якому випадку треба думати, як буде розвиватися ситуація, в який спосіб це буде тривати далі. Тобто я впевнений, що протягом часу, який минув з 24 лютого, наші захисники на кордоні з Білоруссю, вони не ловили гав і готувалися до того, щоб дати відсіч. І я впевнений, що в Білорусі це знають. І я впевнений, що це знають і, власне, і в самій Росії.
Євгене, насамкінець ще таке запитання. Чим для Лукашенка може обернутися його, скажімо, наказ починати проводити мобілізацію або навіть віддати наказ наступу на Україну?
Це дуже небезпечна гра, і я думаю, що небезпеку цієї гри усвідомлює навіть не так сам Лукашенко, як його російські господарі. Тому що вони тримають руку на пульсі настроїв в Білорусі і роблять це з серпня 2020 року після масових протестів максимально активно. І я думаю, що саме дії російської влади, вони допомогли Лукашенку утриматись і допомогли зменшити цю хвилю, ну тобто, щоб він зберіг свою позицію, але став при цьому практично невизнаним всередині Європи президентом. І тут він дуже сильно ризикує, тому що наявні сили для вторгнення, вони можуть бути швидко розбиті українськими вояками, плюс багато військових об'єктів, вони перебувають в зоні досягнення ствольної та реактивної артилерії Збройних сил України, на відміну від російських, наприклад, аналогічних.
В різкій зоні.
А озброювати людей, які в 2020 році, багато з яких виступали проти Лукашенка, ну це для нього серйозний ризик. Тобто він може зіткнутися з тим, що мобілізовані білоруси будуть виступати проти нього. І я думаю, що це суттєво стримує не так Лукашенка, як Путіна в прагненні використати білорусів для агресії, безпосередньої агресії проти України.
Повернуть зброю проти нього. Дякую за відповідь і хочу маленький презент зробити від Білоруського інформаційного центру. Це наша футболочка з логотипом.
Дякую. О, супер. Будемо працювати разом. Дякую.
Та будемо наступного разу обоє в білих футболках.
Добре, домовились, дякую.
Все, всіх благ, дякую.